Наповнилася кров'ю і насиллям земля. Прости, мій рідний краю, бо життя моє настільки нетривале і слабке, настільки невеличке і мале. Можливо, я б поміг, та розуму немає. Це сатанинський біг, а демонам все рівно хто вбиває. І братовбивство в християнських сім'ях. Переможців немає в диявольських війнах. На жаль, воля не всім дається, хоча вона не втім, про що в новинах йдеться. Так шкода, що смерть за смертю і ненависть в сім'ї, де брат на брата не побачать старість. В сім'ї не нехтуйте молитвою, браття. Зброя не рятує від нещастя. Напевне, Бог єдиний, хто спроможний врятувати і своїх, і ворожих. Не плекаймо ненависть, бо це задурення. Сатана натравлює обдурених на обдурених. Нам потрібно молитися і каятись. Наша слава Бог, нікому іншому не можна кланятись. Людина створена, щоб любити. Для друзів і ворогів її давайте просити. І не зловтішаймося, коли ворог програє, бо це втрата, коли брат ворогом стає. Насправді, картина невтішна. Господи, поможи! Людина з тобою вічна, нас стережи. Диявол розставив сіті, і в мороці вся земля. Християнам треба світити, щоб спаслась безнадійна душа. Ліхтарі готують для темряви, а так часто вони не горять. Давайте бути християнами, що в суботу моляться, а не сплять.